Усім доброго дня. Я йшов до одного замку закинутого, де я вже був. Бачу ще цікаве таке місце. Що це таке, зараз прочитаю, але я, <clears throat> скоріше за все, не повірю напису. Той самий червоний, червона цегла, кладка, все, да, професійно, класно, але це дев'ятнадцяте століття. Може, початок двадцятого. О, тут закрито на замок. Ладно. Якась табличка там, нічого не зрозуміло. Ну, пам'ятник архітектури. Якщо вони пишуть, що це п'ятнадцяте століття, ну то я вже не знаю. Який там п'ятнадцяте. Без, без побілки цегла сипеться за пару років. Тут ніяке не п'ятнадцяте, тут сто років може цій будівлі, може сто. Скільки зараз, який рік? Зараз дві тисячі п'ятдесят другий, ну сто п'ятдесят може. Дятли долблять уже собі там їжу, дерева. Ну, за, за пару років воно розсипається. Тобто, і що це було, не зрозуміло, якийсь енергетичний комплекс, завод чи що. От із цієї цегли, да, по суті. Ця арочка так само збудована. Ну, вон, вон цегла, результат. От вона, ну, тисяча вісімсот там вісімдесят восьмий рік, може. Може, тисяча вісімдесят. Може, Свята Месса. М- Месса, значить, це якийсь турецький. Аллах Акбар. Аллах Акбар, Аллах Акбар. Аллах Акбар. Аллах Акбар. Святе місце. Тут живе Аллах. Колокольня. Ну, тоже, да, тоже того ж, того ж століття. дев'ятнадцятого, десь, ну, може, початку двадцятого. Як то кажуть, царський період. Якась железячка там цікава така торчить. О, клас. Дуже гарний знак. Що вам видно? Знак високощі. Жеч Посполіта. Жеч Посполіта. Герб.
Якщо поляки, ну то ніяк не п'ятнадцяте століття. <clears throat> О, це, мабуть, стілець патріарха. Його чомусь винесли. На сонці, мабуть, має полежати, потім назад вернути. Ну, комплекс дуже гарний. Польський костьол, значить. Значить, за що я казав про енергетичний комплекс, то це ні. Польський костьол, може навіть тисяча дев'ятсот двадцятого року. Ну, гарне місце. Як би вона не була закрита там, щось не хватає грошей чи що, знак абсолюта. Вот. По-любому має бути намальований. Глазик дивиться. Одноглазик. Як в кліпах, як в фільмах, як всюди. Все інше вже і не так цікаво, там, куди хрести повернуті, на схід чи на південь. От. Знак абсолюта. Ну і трикутничок. Масони, гідромасони і всякі інші анунаки з ілюмінатами. <clears throat> Навіть в будь-якому селі, в будь-якому там, де що ось, нема плитку як кому попідмітати, но знак абсолюта давай сюди, по-любому. Ось дорога до замку. Зберігся міст. Це вже нова цегла. Тобто зверху оцю. Тут не зрозуміло, ні нова, не нова, може і не нова. Ну, Совєтський Союз, там далі плитка. Оце все вже там оцю якусь хрень мазуту якусь намазюкали. Сама будова така добротна. Пишуть шістнадцяте століття. <laughs> Чи п'ятнадцяте. Ну да. А потім пишуть, ну, перебудував польський якийсь староста. Ну так перебудував. Значить, збудував заново руїни нашої. Ми руїни розібрали. Античні там чи які, <clears throat> чи які там були допотопні. І збудували з цегли, з хорошої.
Цегли. Гарно тут герб був, збили його. Були тут або, як в Польщі я був, <clears throat> оглядав дуже-дуже схожу споруду. Поляки назвали її зерносховищем. Що абсолютно, ну, дивно. Будувати таку кам'яну фортецю, щоб туди заносити зерно. Причому вона на острові там була. Ну а тут арки, все оце. Це тисяча вісімсот якийсь рік. Ну, плитка з туалету десь. Арки, гарно, все класно. Ну ніяке це не зерносховище, це ясно. Ну, бо зерно в, там, в дерев'яних якихось там штуках хранять. Ну, хіба що, щоб створити голод, то в фортецю позаносить все зерно, типа, да, його хранять. Ну, ну, щось типу такого. Ну, а на що? Отут хранить зерно тут. Будуть миші. Е, ну, як зерно? Ну. Зараз як зерно зберігають? В великих таких, е, в великих таких е, там, ну, зерносховищах, але вони зовсім не схожі на замки. Просто ангари. Ой-ой-ой. Блін, зміюка. <clears throat> Зміюка. То вона шипить? Давай хто кого перешипить, давай. Бачиш, як я вмію. Давай сюди, топай. Топай сюди. Топай сюди. Ну це якась нагла там зміюка, ще не хоче двигатися. Якась вона може по полу. Взагалі, змії, коли отак от в лісі, то вони зразу тікають. Ладно, ладно, ти, ти перешипіла, ти виграла. Вже ледве повзе. Холодно, <clears throat> нема сонця. Ну да ладно.
Я не вірю. Ну, ну, то, не то, що не вірю, логічно. Ну, таку штуку будувати, щоб було зерносховище. Точно так, ну, цегла, кладка, товщина стін, е, ну, таке глобальна така постройка, як вона одна така, да? Ну, фортеця, це щось зберігати тут. Може і зерно. Може. Ну, ну там великий зал, да, може, то для зерна. Ну, скільки тут і зерна влізе, ну, мішки вже такі, ну, може були мішки. Ну, скільки зерна тут збережеться? Ну, скільки збережеться, ну, така... Більше ж не буде місця ні для чого. <clears throat> Зерно воно портиться. Та ну, ні, це, це, це бред. Купа кімнат, да? Може тут казарми були. Ну, сама будівля, от для чого вона? Для... Да, може для збереження чогось. Може. Ну, не може, а да. Бо стіни товсті. Ось древні написи. Оце, як нам кажуть, там якась е, древня напис там. Рукою ляпнули глиною, і їй там, там щось тридцять тисяч років чи, чи п'ятдесят тисяч років. Коротше, якусь називають цифру тисячі років. Ну, глина. Ну там уже б, уже б, ну, вже б слимаки ту глину б з'їли. Ну, тисяча років, а то тридцять тисяч років. Тут за рік воно розвалиться. Та. <clears throat> Сирість, там якісь кажани літають. Е, тисяча років, да вже б завалилось би все там, вже б все зникло. Ні, написи є глиною. Чи там фарба якось, ну, ну бред. Так як і тут. Тоже цій будівлі, ну, сто років, ну, двісті. Ну, двісті це як двісті? Це тому, що час іде вперед. А так і, ну, якщо брати там, що вона збудована тисяча вісімсот дев'яностого року, наприклад, поляками, <clears throat> так як і та минула <clears throat> будівля, то смисл її невідомий. Називають, що це замок п'ятнадцятого століття. Ну, ко п'ятнадцятого століття з цегли, ось цегла. Ну, цегла. Плитка, ну, ясно, що десь її розбирали якісь там лікарню якусь розбирали стару і понакльопували плитки сюди. Ну, для чого тут плитка? От я щось не, не дуже розумію.
Ну, куски плитки ще вон, отам видно. Десь розбирали щось. Побили плитку. І наклеїли її сюди на замок п'ятнадцятого століття, який збудований в тисяча дев'ятсотому році. Абсурд і бред. Все винесли, герби збили. Польські. Ну, сводчасті стіни, да, гарні. вісімсотий рік там якийсь. Нема тут металевих таких ніяких штук, все поздавали на метал. В Польщі ще збереглись такі обвіси там для дверей. Ну там, ну там не двері, там якісь такі масивні ворота, щоб кораблі, там воно на острові. І там настільки вони масивні, ну рукою не, не обнімеш. Такі, щоб держати. Держати ворота, чи як воно, ну що то таке було, ну просто колосальна, металева така штука, такий шунт такий, як воно називається. Ну, от скільки стоїть, та холо-, холодно ж тут, нічого не обігрівається, а цегла непогана. О, ось такі штуки були, бачите? Вони тут малюсенькі. Тут, значить, були дерев'яні, скоріш за все, двері. Ну, бо вони б металеві не витримали. Вон там ще зверху. Чого їх не витягнули, не зрозуміло. Або це нові якісь вставили. А тут видовбали, да. Тут молодці. Тут ломами якимось повидовбали. Ну, тридцять гривень це великі гроші. Ну, а ця плитка явно п'ятнадцяте століття, тут нічого не поспориш. Є підземелля якісь, да? Ніким не освоєні, не, не вивчені, не це всім пофіг. Труба якась. Ну, ясно. Ясно, що нічого не ясно. Ну, на п'ятнадцяте століття, <clears throat> ну, воно як не тяне. Да? Однозначно. Гарна, добротна, дев'ятнадцятого, кінця дев'ятнадцятого століття споруда, яку розвалювали більшовики, потім меншовики, а потім вже і наші е, Хто вони там? Трешовики. Багато кімнат. Ну, для війська, мабуть, якогось, або для обслуги. О, є, є вхід на другий поверх. Чи нема? О, тут не ясно. Ой, щось я би не, не хотів туди заходити. Ну, таке. Під відкритим небом, під е- дією сонця, під дією мороза. Ця краса розвалиться. Є щось внизу там, да? Ну, внизу легше спуститися, чим наверх. Наверх не хочеться. Підвали. У мене нема ліхтарика. Ось такі льохи там, да. Балки. Металеві, от, ну, ну хіба це п'ятнадцяте століття такі металеві штуки? Ну куди? Якісь рельси, які тримають цю штуку. Ну, ну це ну, ну, ти що, ну, це заводські якісь там польські. Польські заводські штуки. <clears throat> Щось тут шукали, може, з металошукачем. А, ну да, видовбали кусок металу. Ну, молодці. І що це було? Якийсь резервуар. Це, мабуть, був туалет. Да. Ми сюди в кареті приїхали, описали і уїхали. Да, для істориків це цікаво. Ну, що там? Ну, теж, мабуть, чи туалет, чи ванна, чи щось таке. Щось таке. Тут крани, мабуть, були, вмиватися. Мощний коридорчик. Польських якихось там, може, документах десь щось згадується. Хто тут жив, для чого це було. Але ж, я ж кажу, вони самі пишуть про свої, ті, які там поблизу Варшави, там в, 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 десь в тридцяти кілометрах від Варшави вниз по течії Вісли. Там є якесь село, ну там навіть не село, там просто пару будинків. Вверх я не хочу. Хоча, бачите, Чи це перероблювали, чи ні, но стерті ось сходинки трохи. І може вони теж п'ятнадцяте століття кажуть. Ну, п'ятнадцяте воно ж дев'ятнадцяте, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого. Ось трубу ще не видовбали, ну вона легенька. Да. Ось тамплієра. Хоча тамплієри зібрались в кучку, мабуть, теж не в п'ятнадцятому. О, тут навіть колона якась збереглась, на її чомусь замурували. Тут суміш всього, тут може пристройки якісь, може що. Може тут і було щось древнє. Ну так як перебудував польський якийсь цей, він приїхав, мабуть, розібрав минуле, що там було з каменю, зробив своє. А оця будівля теж, ну, теж арка, ну, зараз побив, да, теж з цегли. Це, мабуть, для обслуги. Будинок для обслуги. Його зробили там без гербів, без нічого. Теж ця сама цегла. Та. Теж ця сама цегла, ну дах міняли. А оцю дерев'яшечку не міняли. Повидовбували деякі. Ось такі були сходи металеві там. Ну їх треба було зрізати, віддати на метал, тому що, ну, такі правила. В п'ятнадцятому столітті все здавали на метал. Дах не перероблений. Ну, ясно, ну от, от це п'ятнадцяте століття цей дах. З дерев'яшечок, так? п'ятнадцяте. Ой, це п'ятнадцяте століття. Ось балка, ну. Вона класна, але вона ось, ну. Що ж вони, ну, але, але цікаво. Дуже цікаво. Ну, гарна реставрація, дійсно, от. Ну, викликає повагу, дуже класно. Відреставрували. Дуже так гарно. Тепер воно відкривати можна для туристів. Ось навіть плитка. Це, мабуть, римляни ложили.
Кімнати. Ну, так, кімнати для... Ось там якісь труби, мабуть, були в п'ятнадцятому столітті, в шістнадцятому столітті. Була чума, треба було поздавати на метал, щоб на ліки там від чуми. Римська. Тут е, римська, скіфська, <clears throat> тамплієрська і гуцульська культури всі поєднались, а поляки взяли і збудували по цим всім культурам. Переселились в п'ятнадцяте століття, збудували і переселились назад. Вон там вже розвалений, там не видно. Історія вона цікава, навіть якщо їй п'ятдесят років там, там, я кажу, совєтська, да, не, нема різниці, перейменували, стала не совєтська, ну, вже тридцять років як не совєтська, до того совєтська. Дом прислуги, коротше, цей блок жилий блок для, може, або військо було тоді головніше, або будівельники якісь, або, типу, працівники цього, ну, відповідальні люди. Ну, дуже багато кімнат тут. Якось кімнати, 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 вон зал і вон зал. Де тут зерно хранить, не розумію. Може, вони спали на зерні. Оце прибудова, мабуть, все-таки. Якась вона така карява трохи. Герби позбивали. Жили тут люди, може це е, як постоялий двор, фортеця, в яку можна в'їхати, здати золото, получить вексель і поїхати далі. Тамплієрська така база. Ну так як це польський король, ну, значить не, не тамплієрська. Значить, ну, по типу тамплієрів, типу банку великого, куди можна здавати все, що хочеш, а потім тобі повертали. <clears throat> Коротше, вердикт. Це щось по типу банку, який дуже сильно охоронявся. Був як і готель, був як і казарма. І тут жили люди, які тут працювали або обслуговували територію. Ось такий він. Якби кругом іде. Якщо кругом іде, значить всередині можна там шикування робити, типу, да?
Таке. Ось герб якийсь такий. Ось шляхтича. Ну, пише, збережено опис замку за тисяча шістсот п'ятий рік, це сімнадцяте століття. Відігравала щось вежа, зміцнена палацом століття. Отже, замок не був магнатською резиденцією, як Корецький. Після першого поділу відійшли до Габсбурзької монархії. На зламі пусткою. В тисяча вісімсот сімнадцятому році східний мур замку розібрали. Ну, молодці. Будівельні матеріали використали для побудови двох флігелів. У період з вісімнадцятого по тисяча вісімсот тридцять перший роки використовувався як польська якась штука. В тисяча вісімсот, о, тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Щось там далі. О, ось, двадцяте століття. Коротше, повністю він обновився до цього. Молодці. От молодці. Бо тут пишуть замок Чарторийський п'ятнадцятого століття. Тобто в тисяча чотириста якомусь там році збудований. <laughs> Нічого подібного. Закінчують вони, що в двадцятому столітті. Історична споруда ховає в собі велику кількість таємниць, які варто розгадувати. <laughs> Клас. Молодці історики, молодці. Ну, головне, що герби позбивали. Вже не знаєш, що воно таке, чим, кому воно належить. Ось його десь з інтернету скачали, наліпили, а тут уже його нема. Стіни гарні, міцні. Під низом там <clears throat> дуже гарний такий арочний міст. Тут високо. Арочний міст такий. Не знаю, чи там видно буде. Ось така от історія. Закінчилося все на тому, що в двадцятому столітті щось з ним зробили. Ну, тобто, збудували оце в двадцятому столітті. Ми в двадцять першому, значить, ну, сто років. сто двадцять там пройшло. Десь так. Але тільки основа, тільки каркас зберіг. Все інше плиткою обложили, все цінне виймали, герби позбивали і метал позабирали. Майже весь, ну, молодці. <clears throat> Всім гарного дня. Ось це, мабуть, дві планети і комета. <clears throat> Символ, це в п'ятнадцятому столітті малювала, це вже в шістнадцятому. Це символ ось летючого е, дракончика.
Ось такий гарний вид на місцевість. Звідти там йшли якісь шляхтичі, повози, обози. Всі сюди щось звозили на зберігання. Скоріше за все так і було. Ну, плюс як військова споруда, якщо треба воювати, то перетвориться в військову споруду. Тоді вже банк грошки не видає. Інфляція, przepraszam і до widzenia. <clears throat> Гарного всім історичного дня.